Ну, Морф, мені здається, найгірший з тих варіантів, які ми перелічили.
Так, найгірший, дійсно. А, недолік Execration. Ми, ми говорили, що Execration можуть в ранній стадії захопити перевагу і тиснути, і що сьогодні вони вже показували, як круто можуть тімфайтитися навіть проти команди значно сильнішої за себе.
Угу.
В міді, я так дивлюся, все одно Ніку намагається якось добивати своїх кріпів. З черевиком дійсно стало це робити в рази легше, він може стрейфитись від цього есефа. Ну і ось підставляється Бістмастер, вбивають його миттєво. Рідіс оформлює перше вбивство. До речі, він це нібито зробив навіть без Джуса. Е, зараз ще Aphotic Shield використовується, вони намагаються його пробити, ну Шанкса по відчуттях не відпустять. Звідси він буде помирати.
Друзі, неважливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Приймай виклик разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король.
Що вони виграли лінію, а гру все одно віддали.
Ні, це ти казав, а я тобі просто нагадав.
А, ні, ну я, я маю на увазі, що ти мені, да, пригадував, що саме проти цієї команди була така неприємна ситуація. Тут на мід якесь переміщення відбувається, намагається підчепити ес еф, невеличке сповільнення пішло, граната залітає, відразу стан. І ес еф буде помирати. Приємно.
Та сама перетяжка від саппортів, про яку ти казав, і тепер ем ка вже починає переганяти ес еф. На боті поки що підтискають.
Але бачиш, вони продовжують на міді саме під ес еф тиснути, вони хочуть до шостого рівня його ще раз знайти і вбити. Шостий рівень він що отримує зараз. Scatter Blast пішов, відразу ТПшки від ворожої команди використовується, Реквієм також пішов, як ми бачимо, navi зараз можуть бути насправді дуже погані позиції для себе. Палиця все ще є у Ніку, в разі чого можна буде нею скористатися, але вони втрачають зайця. Ну і це гарна відповідь від сил пітьми.
Два телепорти, я думаю, що повний розворот від navi. По нетворсам круто Execration зрівнялись. Це, ну, якщо дивитися, там Морф фармить, ес еф теж нормально. Круто, все у біста. Вихід знову на Боба. Реквієм кастується, глімпсом збили, заяць вистрибнув кудись взагалі в іншу сторону. Але арена Ніку працює ідеально, Боб розмінюється. Він розміняв з собою Рідіса. Це неприємно. І ще й вежа на боті падає.
До Радіка тут ще фармити і фармити. Рідіс грає поки під свого Абадона, намагається, я так розумію, якось сейвити його в разі чого. І вони тут повинні були знайти Бістмастера. ТП від нього, але ТП буде трішки в іншу локацію зараз.
Красиво повернули, знайшли. Я ще думав, що Джусу дістанеться вбивство. Хотілося би так.
Намагається вийти на нижню частину, під Джуса зіграти, спробувати знайти тут якісь вбивства. Можливо, я розумію, що зараз тут буде з'являтися на лінії, на лінії Бістмастер. Його хочуть спробувати вбити, ось він підставляється. І ось вони виходять в спину. Джус показується, Ріді зараз буде повертати назад героя, повернення пішло. МК тут трішки в незручній позиції, використовується відразу апотік, щоб здіспелити. Бістмастера вже забирають, паралельно з цим єдине, що Рідіс загинув від кріпів, я так розумію. Але подвійне вбивство є в зайця. А що сталося? Як, як він два кіла забрав взагалі?
Я так не зрозумів.
Я ледь не помер тільки що.
<laughs> Приписувати заслуги лише одному Ніку.
Так, Палоса повертають, закрили його в статік. Ну, оце от метод боротьби з Морфом протягом всієї гри, ще й враховуючи те, що у Манкі Кінга є діфуз, не складає жодної проблеми, це топ нетворс загинув. Далі в планах у нього Крімсон, забирають Т один вежу, забрали Джакіро ще й... Ой, йдуть знову на Палоса. Палос не відчуває. Палос! Палос, здається, зараз буде відправлятися. Не буде, поки вейформою виїжджає, глімпсують його. Статік встановлюється. Тускар буде спроба засейвити, але в статік це неможливо. Мортімер Кіси спрацюють і Палоса забирають. Дві тисячі переваги за navi, і Тускар просто тисне звідси Т П аут.
Ну що, поки navi просто знаходять для себе найлегшу кі- ціль для вбивства. Під Static Storm Морф взагалі нічого не може зробити, команда його ніяким чином сейвити теж не може. Вони насправді досить такі повільні по мапі. Вони можуть на ТПшках під Т два сейвити, але на цьому загально кінець. Вони більше нічого зробити не можуть. Палиця використовується ідеально, вони ще й повертають тут Боба, вбивають його.
Ніку зараз плаче, я тобі кажу. Він каже, мужики, це пам'ятаєш, що була історія, коли Яторо казав, е, розповідав інтерв'ю після інтересного, він каже, я не хотів вбивати Амі. Ну, каже, я не можу. Він каже, він зі сльозами на очах кожного разу, коли ган. Але Ніку спіймали тут, до речі, забирають МК. Оце так зараз саме Ніку, я відчуваю. Він каже, ну тільки не Боба, пацани, прошу.
А ти хочеш себе якось захистити від цього, то Фляй тут прям ідеальний артефакт. Хотілося б, напевно, все одно докупити потім БКБшку якусь. Тут ПМА, до речі, йде вперед, просто сам. Е, незрозуміло, насправді, навіщо він це робив, але поки дуже багато Д П С отримують сили пітьми. Команда вже стягується сюди, МК готова розкладати арену, розкладає її, відразу Мортімер використовується ідеальний, насправді, вже два. Вбивства присутні для команди navi, ПМА розвертається спину, намагається вбити ще й Боба, Боб помре, я так розумію, просто в арені, він дійсно помирає зараз. Паралельно з цим Ніко тримає Тіну на собі, ну і під вардом повинен його забирати. Палос намагався якось задоджити тут печивку, але в результаті він просто помирає. Ніку хоче переслідувати цього героя, в нього є діфуз, він не хоче відпускати, як ви бачите, Бістмастера, але прийдеться це зробити. Знайти тут вбивство. СФ, як ви бачили, там намагається дібратися до БКБ. Джус втрачає тут Oblivion Staff свій в кур'єрі, повертає, до речі, Бістмастера, використовується в нього ультимативна здібність Дізраптора, відразу є підстан від Ніку, дуже непоганий, Бістмастера можна забирати, Джус паралельно з цим намагається вбити якось Джекіроса, я не знаю, чи вдасться зробити, нібито ні. Не вдається, Джекірос звідси вилітає, ну і за navi поки закріплюється сім тисяч.
Поки що себе герой не виправдовує. БКБ хоче Боба, його зараз побачать. Боб! ПМА сів на нього, кастується, палиця від Ніку. Боб помилився з тим, що вийшов із бази. Можуть знайти зараз Палоса. Палос іде прямо в руки до Рідіса. Зараз статік, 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 миттєвий, Boundless Strike, все. Морф звідси не виходить, знищує його Ніку і Палос без байбеку, сімдесят секунд. Друкуйте!
Тому спостерігаємо. <clears throat>
Та без будь-яких проблем тут. Поки що. Виходять в смоках. Слухай, Боб в спині. У нього є Б К Б, щоб розкастуватись. Побачили Рідіса, підбили його. Coil, coil, coil. Рідіса забирають. Тиснеться Б К Б від Боба. І просто Т П out, Т П out також від Тускара. А що робити з трьома корами? Морф зараз буде респаунитись. Починають пробивати бараки. ПМА пішов вперед, стрибає з Бладторном. На Бістмайстра скільки ж демеджу отримує Біст, і він просто загине від Бладторну. ПМА підбили, знищують його ультимейтом. А чим битися далі? Вибили Егіду, окей. ПМА повертається просто спиною. Ніку також уже тут. Стрибає вперед Палос, пробиває Джуса. Накричали на снепку. Ніку забирає Джакіро. Buyback пішов, Тускару дуже боляче. Він помирає, встановлюється арена, стрибає Гадзе Джус. Тіно, зафокусили його. Палос в формі Манкі Кінга непогано насправді б'ється. Пропонує шкоду Палос. ПМА дуже боляче йому, щитком рятують. Виходить він, coil, coil. Бладторн натискають лотосом, Заєць підсейвив. Розсипається Shadow Fiend. Це ультра kill для Ніку уже на лімітах взагалі він відіграє, хоче дуже сильно. Rampage, Гадзеджос, боляче йому, Палос забирає його. ПМА отримує по голові від Палоса. Мани немає у Палоса, стрибає Ніку. Палос, Палос, це Rampage. Ні, це не Rampage. Заєць забирає вбивство. І Джакіро теж помирає. G G, здається, шановні, Navi перемагає. Так, Палос прописує, дійсно.
В кінці прям красивий fight був насправді від Navi.
Це G G.
На лімітах тут зіграли, це правда. І ось ми побачили, наскільки було небезпечно насправді, якби вони відпускали цього морфа. І як тільки морф перетворювався в М К і починав настакувати собі його пасивку, під фляєм він робив якісь неймовірні речі. Він їх там, ну, він їх там міг просто всіх порозбивати, якщо що, там прям, ну, без шансів.
Побився, дійсно, побився.